Музей – це класне місце, де люди збирають предмети, що відображають їх спільні інтереси та цінності. У музеях можна побачити дуже дивні і давні речі, які багато чого можуть розповісти про людей, що жили раніше. А на полицях музеїв можна побачити різноманітні, цікаві та цінні експонати. Заходимо до музею. Предмети, які знаходяться на виставці, називають експонатами. А людина, яка розповідає про експонати, працює екскурсоводом або гідом. У музеї всі речі розкладені по полицях. Люди завжди прагнули зберігати предмети, які цінними для них були. Такі предмети зберігаються в музеях. Ти можеш відвідати різні музеї, вони відрізняються колекціями, які виставляють для огляду. В музеї потрібно дотримуватися певних правил поведінки. Не забудь привітатися, не заважай іншим. У музеї треба вести себе тихо, не можна вживати їжу, треба слухати екскурсовода, не можна бігати, не торкатися руками експонатів. До зустрічі в інших музеях!